Вітаю вас у медитації відновлення ресурсу і квантового розширення. У цій практиці ви зможете розслабитися, відновити фізичні та ментальні процеси, створити бажаний стан на день, налаштуватися на кращі зміни, відпустити те, що вам заважало на різних рівнях, і вийти з неї в абсолютно новому, прекрасному стані. Щодня ми комунікуємо зі світом і набираємо в своє поле безліч виснажливих енергій стосовно різних ситуацій, обставин, власних думок, відчуттів, від різних людей та з різних подій. І це абсолютно нормально, таке може відбуватися. Але секрет квантового росту завжди полягає у можливості переводити важкість у ресурс та легкість. Саме тому я підготувала для вас відновлюючу практику найкращих результатів у своєму житті, зернятка до яких ми своїми діями та своїм вибором сіємо щодня. Практика складається з трьох етапів: налаштування тіла, налагодження зв'язку з фізичними процесами, наступний у нас буде очищення і після нього програмування або, як я люблю це називати, маніфестація. Маніфестувати можна що завгодно, але тільки те, що хочете для себе. Конкретних людей в маніфестації ми не додаємо, чужу волю ми не порушуємо, навіть якщо вам дали згоду. Для кращої результативності повторюємо щодня. І ви будете прекрасно вражені, коли усе це почне відбуватися у вашому житті. І пам'ятайте, якщо ви не створюєте бажаний сценарій власного життя, то його створять за вас інші. Тому приступаємо до практики. Сідайте або лягайте зручно, комфортно, так, щоб ваше тіло могло розслабитися, почувати себе в легкості. І закривайте очі та зробіть один глибокий свідомий вдих і глибокий свідомий видих. І ще один вдих. І такий самий глибокий видих. І ще один вдих. Затримка дихання.
І плавно видихаємо, видихаємо, видихаємо. І відчуйте, як уся ваша увага з рівня думок вільно, плавно, легко, природньо перетікає на ті фізичні процеси, які зараз відбуваються у вашому тілі. Відчуйте своє серцебиття, дихання. Подякуйте своєму тілу за те, що воно дозволяє вам дихати, переживати це життя, знаходитися в моменті, в стані спокою, розслаблення. І дозвольте зараз своєму мозку трішки пограти з вами і візуалізуйте, як з самого центру землі підіймається яскрава світла енергія, любляча, турботлива, материнська. І відчуйте, як крізь усі шари землі ця енергія наче торкається вас, вашого фізичного тіла. І розливаючись ніжним потоком, ця енергія розслабляє ваші стопи. І вона підіймається вище, розслабляючи ваші ноги, коліна, стегна. І відчуйте, як лагідно та ніжно цей потік торкається вашого живота. І рухаючись вище, він розслабляє усе, що знаходиться всередині, усі внутрішні органи, усі процеси. І енергія рухається вище по хребту, розслабляючи ваш поперек, спину, простір між лопатками, простір між ребрами, розслабляючи ваше серце і легені, ваші бронхи, ваше серце, сердечний центр. І відчуєте, як енергія підіймається вище, і вона розслабляє ваші плечі, ніжно розтікаючись по рукам, даруючи їм легкість. І просуваючись вище, далі, енергія розслабляє вашу шию, ваше горло, налаштовуючи здатність проявляти свою вільну волю у світ легко, вільно, розслаблено, з задоволенням. І відчуйте, як енергія підіймається вище, і вона розслабляє вашу голову, усі м'язи обличчя, м'язи голови, і виходить через маківку вашої голови прекрасним світлим чистим потоком. У вигляді прекрасної кулі світла візуалізуйте свою кульку. Побачте, якого вона кольору, якого вона розміру та якої форми. Помістіть туди частинку себе і відправляйтеся у цій кульці вище, далі, крізь простір.
І відчуйте, наче ви підіймаєтесь своєю увагою над своїм фізичним тілом, над простором, над будинком і ще вище над місцевістю, над країною, над континентом, над материком вище, над іншими материками і над різними островами, клаптиками землі, і ще вище над морями, океанами, над усією нашою прекрасною планетою відчуйте єдність з усім, що є на нашій планеті. І направляйтеся своєю увагою вище, у простір Всесвіту, і відчуйте його безмежність, відчуйте його масштаб і просувайтеся вище далі, подорожуючи своєю увагою крізь різні планети, комети, різні галактики, різноманітні небесні тіла. І відчуйте, як ви потрапляєте у яскравий білосніжний шар світла, у якому ви відчуваєте зв'язок з різними духами свого роду. Відчуваєте усю силу і увесь потенціал, усю ту безумовну любов і підтримку вашого роду, яка щомиті, щосекундочки протікає в вас, даруючи вам енергію життя, даруючи вам мудрість усього вашого роду. І відчуйте, скільки сили, скільки ресурсу вашого роду накопичено в вас, скільки потенціалу, на який ви можете опиратися у будь-яку мить свого життя. І направляйтеся своєю увагою ще вище, крізь такий тьмяний простір. І відчуйте, як цей простір виштовхує вас у золотистий туман, у якому ви відчуваєте безмежність своєї душі, усю її велич, усю її красу, грайливість, сяйво вашої душі. І відчуйте підтримку різних янголів, духовних наставників, які за допомогою вашої інтуїції завжди підказують вам самий найкращий шлях, оберігають вас, захищають. І відчуйте глибоку мудрість своєї душі. Відчуйте, як вона реагує грайливо, весело, навіть на ті події, які ми з обмеженого бачення розуму, свідомості, колективних програм можемо оцінювати як щось погане, важке, складне. Відчуйте, наскільки радіє ваша душа, знаючи той потенціал, який ви розкриєте, пройшовши крізь усі ці етапи.
І підіймайтеся своєю увагою вище, вище, вище. І відчуйте, наче пірнаєте у такий водопад желеподібної субстанції, яка переливається різними кольорами веселки. Це простір законів. І відчуйте, як, проходячи крізь різні її шари та форми, у вас ще яскравіше розкривається відчуття легкості, довіри, знаючи, що кожен ваш намір і кожне ваше бажання має в собі певну схему, систему для досягнення, для отримання. І усі ці знання, вони завжди доступні для вас, вони завжди підтримують вас у вашому повсякденному житті. І відчуйте, як ви, просуваючись вище, далі, вище, більше з'єднуєтеся зі своєю інтуїцією, зі своїм унікальним потоком, ще більше наближаєтеся до нього. І знайдіть у цьому просторі ніжно-рожевий туман, закон співчуття, який проводить вас до такого простору, наче віконечко прямокутної форми, із якого лється найпрекрасніша, найяскравіша білосніжна енергія. І відчуйте, як ви проходите крізь це віконечко, і ви потрапляєте у простір, де все, що є, залито цією прекрасною, чистою енергією. І відчуйте, як все, що є навколо вас, складається у своїй основі з безумовної любові. Відчуйте, що все, що є навколо, це є безумовна любов, і ви являєтесь частинкою цього безмежного поля безумовної любові. І направляйтеся у цьому просторі вище, вище, і ще трішечки вище, далі, у самий найяскравіший аспект цього світла. І дозвольте цій безумовній любові повністю розчинити ваш шар, вашу кульку. І відчуєте, як безумовна любов розливається крізь матерію, торкаючись вашої шкіри, торкаючись вашого тіла, усіх внутрішніх органів, огортаючи кожну вашу думку, кожне ваше почуття, кожну вашу емоцію, кожну ситуацію у вашому житті, кожен ваш запит, вас як душу і вас як свідомість, даючи кожному аспекту вас, кожній вашій частинці розуміння про те, що вас люблять безумовно, що ви достойні цієї безумовної любові, що ви маєте право на цю безумовну любов від моменту свого створення, моменту свого народження.
І дозвольте цьому люблячому потоку розчинити усе, що створювало важкість, затиски. І відчуйте, як уся важкість, вона змінюється легкістю. І дозвольте собі ще кілька митей побути у цьому люблячому просторі. Знайте, що цей простір являється абсолютно безпечним для вас. І направляйте потоки безумовної любові в ті області вашого тіла, в ті області вашої свідомості, в ті сфери вашого життя, які найбільш потребують цієї безумовної любові зараз. Прислухайтесь до себе. Ви знаєте, куди направляти. Ви являєтесь своїм найкращим провідником до своєї душі, до розкриття свого потенціалу. І ще кілька митей. Очищайтеся. І візуалізуйте, як наче над вашою головою розкручується прекрасний потік з цього світла. І він потрапляє крізь маківку вашої голови, омиваючи усі важкі думки, які могли підійматися, які могли вас турбувати. І цей потік пробирається вище, далі, омиваючи в області третього ока, в області міжбрів'я, усі найбільші страхи, які могли вам заважати, прямо побачте їх, як малесеньких діток, які хочуть вашої уваги. І огорніть їх безумовній любові. І побачте, як вони розчиняються і перетворюються в потенціал. І відчуєте, як цей люблячий потік, він лиється далі, він проливається, розливається всередині. І відчуєте, як він омиває область вашого горла, очищаючи все, що було задавлено, все, що було стримано, все, що ви проковтнули, не виговорили, затримали в собі. І відчуєте, як цей потік, він огортає кожне почуття, яке не дало вам проговорити, виразити, проявити, заявити про себе, про свої бажання, про свої наміри.
І відчуєте, як цей потік розливається ще нижче, омиваючи вас, ваше серце і все, що могло накопичуватися в ньому, усі образи, уся важкість, увесь біль, усі розчарування. Відчуйте, як ви відповідаєте на це ще більшою любов'ю, і ще більшою любов'ю, і ще більшою любов'ю. І відчуйте, як цей потік він протікає нижче, в область вилочкової залози, і розчиняє там усю тривожність, усе почуття небезпеки, страху, незахищеності, недовіри, направляючи туди ресурс, направляючи туди безумовну любов. І відчуйте, як ці відчуття розчиняються, і ви направляєте любов нижче, наповнюючи нею усі свої внутрішні органи, зцілюючи увесь біль, усе відчуття провини, сорому, смутку, розчиняючи усі образи і розчарування. І відчуйте, як ця безумовна любов розливається легкістю у ваших ногах, відновлюючи відчуття безпеки, цілісності, захищеності, зв'язку з землею і відчуття опори під ногами, куди би ви не ступали, що б ви собі не обирали, що б ви собі не створювали, який би період ви не проживали і не проходили. І відчуйте, як енергія, вона опускається нижче в землю, заземляючись, відновлюючись. І відчуйте, як разом з цим в землю уходять усі важкі енергії, усе, що вам заважало, усе, що стримувало, усе, що вас лякало, блокувало, усе, що вас нищило. І відчуйте, що зараз у цьому моменті є тільки ви, ваш потік, безумовна любов та земля. Ви – це пустота. І відчуйте, наскільки легко крізь таку пустоту проходить енергія з вищих енергоцентрів в землю, з рівня ідей, думок, бажань на рівень земних результатів. І відчуйте, що зараз в цей момент є тільки ви та земля, є тільки ви та ваш потік, і ви вільно пропускаєте його крізь себе. І побудьте ще кілька митей у цьому стані.
Повертайтеся. Відчуйте, як ви повертаєтеся у простір з білосніжним сяйвом, у якому для вас відкриті абсолютно усі можливості, у якому ви з'єднані зі своєю інтуїцією. Ви з'єдналися з собою. І тепер запитайте у свого потоку, що саме ви хочете створити у своєму житті прямо тут і зараз, що вам приходить з вашого потоку. І як тільки отримаєте відповідь, одразу ж відчуйте, як це, коли це вже є у вас. Дозвольте собі прожити це у найдрібніших деталях. Створюйте свої результати на квантовому рівні, на рівні енергії, через відчуття, через проживання. І відчуйте, як через це проживання створюються нові нейронні зв'язки, створюються нові сценарії і життєві лінії. Дозвольте собі відчути повну свободу своєї життєвої творчості. І поставте себе на місце тієї людини, яка вже це має, тієї версії себе, яка вже це проживає. Якби ви грали роль у кінофільмі свого життя, якби ви мали волю писати його сценарій щодня, ви є головним актором свого кіно. І відчуйте, що вже є у цієї людини, з тієї версії себе. Відчуйте, що вона проживає, які в неї результати, яка в неї щоденна рутина, які відчуття переповнюють її щодня, і з якого стану вона проживає кожен свій день, які в неї стосунки зі світом, з близькими, з коханими людьми, і які в неї стосунки з собою, з найголовнішою людиною в своєму житті. Дозвольте собі пограти цю роль, прожити, відчути, насолодитися наповну. І коли ваша маніфестація буде готова, повертайтеся у білосніжний потік і відчуйте, як він очищає вас, наповнює ресурсом для створення своєї бажаної реальності, налаштовує вас, налаштовує усі системи у вашому організмі на бажаний стан і бажані результати, які ви вибрали для себе сьогодні. Побудьте ще трішки в потоках любові І в очищеному оновленому стані відчуйте, як ви повертаєтеся у своє тіло, з'єднайтеся зі своїм серцем, з його биттям, з'єднайтеся зі своїм диханням і в прекрасному оновленому стані повертайтеся у свій простір і відкривайте очі. Дякую вам за вашу увагу і за можливість вам служити.